Поруч зі мною зараз знаходиться чарівний, потрясний, статний, красивий, талановитий Артем Классен. А всі ці слова сказані не просто так свого часу, рік тому, мабуть, коли ще не було цієї руснявої навали, а він був відкриттям року на фабриці ведучих.
О, Боже, ти взагалі згадав щось таке довоєнне з іншого життя.
Щось на довоєнному.
Але так, да, було таке, було. Привіт, привіт.
Цього року ця людина зробила проєкт «Зібрати мільйон для України». І, наскільки я розумію, максимально його виконала і навіть перевиконала. Артем, ну давайте одразу запитаємо, скажіть, як вам це прийшло в голову, як ви по ітогу до цього прийшли, з якою командою, і як, наскільки люди відгукнулися на ваш запит, одразу чи потім?
Декілька років тому я читав одну бізнесову книгу, в якій була класна ідея про те, як американський студент зібрав 1 мільйон доларів для свого навчання. Він зробив сайт 1 мільйон пікселів, почав телефонувати в компанії і казати, що мені не вистачає грошей на те, щоб піти вчитися, купіть в мене один піксель. І за 2 чи за 3 місяці він продав мільйон і заробив мільйон. І я подумав, прикольна ідея, треба записати собі десь список і колись, коли прийде час, її реалізувати. І от я закинув, у мене є такі нотатки, де є купа різних ідей, і от 2022 рік наш кончений сусід показав who is who. І я в якийсь момент зрозумів, що дуже хочу зробити щось по волонтерському напрямку, але одразу мені якось хотілося щось нестандартне, щось креативне. Я розумію, що це от мій формат, коли ти береш якусь ідею і неочікувано її розкручуєш. Я поліз всі свої нотаточки, де є купа ідей, побачив цю ідею і подумав: о, її час настав. І ми реалізували цей сайт, і от буквально нещодавно ми дозбирали цей 1 мільйон гривень, тобто повністю мільйон гривень для ЗСУ ми зібрали. Сайт є, ми його зараз фіналимо, і я його вже оплатив на 10 років. І потім кожні 10 років ми будемо робити невеличкий збір і продовжувати його ще на 10 років. Тоді вже Росії існувати не буде, а цей сайт ще буде.
Як приємно чути такі добрі магічні слова. А хай так і буде. Скажіть, будь ласка, щодо взагалі підтримки. Якщо можна відокремити, хто більше підтримав вас в цьому зборі? Чи була якась галузь, чи ні? Чи люди зі всіх галузей вас підтримали?
Скажу, от тільки для цього нам треба подивитися одне одному в очі, видихнути і перейти на ти, Макс, добре? Бо мені якось прям ніяково, враховуючи, що ми з тобою не перший рік вже разом, знайомі, якщо можна, давай так, ну легенько, да, легенько, знаєш, перейдемо просто на ти.
Ви не знали, а ми разом.
Тож підтримували мене мої друзі, мої знайомі, підтримували мене мої молодята і підтримували компанії, з якими я знайомий. Там є постійні мої клієнти, яким я проводжу корпоративи. Ми навіть на весіллях в цьому році збирали на пляшці весільного шампанського гроші, і молодята в кінці вечора казали: "Артеме, це тобі на мільйон для України". І я такий: "Вау, круто". Тобто, взагалі, в принципі, цей мільйон от зібрала Ну, ціла тусовка людей, я думаю, людей 100 було загалом. Це тих, хто збирав, і ще, я думаю, декілька сотень людей, які просто були донаторами. Ну, тобто, взагалі, це велика туса, це заслуга не тільки моя, я був таким моторчиком, але без всіх цих людей я би не зібрав цей мільйон.
І саме завдяки от таким нашим пунктам незламності, які я їх тепер називаю, і Артем – це теж пункт незламності. Люди координуються, люди групуються, люди передають ресурс, котрий йде на захист наших земель. За це я дуже вам тобі вдячний.
<laughs> Дякую, Макс, дякую.
Ну, що тут сказати, ми перейшли на ти. Це нове слово в нашій з тобою дружбі.
Да, щось неочікувано.
Да, на камеру, на ти.
За 3 роки, нарешті. Я йому писав вже і в Телеграм, і в Інстаграм, кажу: Макс, давай. Він не здавався, постійно поправляв свій монокль, казав ні, ви. І от тепер, на щастя, це здійснилося.
Я можу тепер казати, що мені писав сам Артем Классен. Кажи мені ти, той, хто зібрав мільйон, і тепер можна цим хизуватися. Слухай, ну тоді щодо пляшок. Ти якраз розповів дуже красиво про ці пляшки, а іноді буває, Боже, що тільки не буває, що збирали на весіллях, потім передавали на ЗСУ. Сьогодні ти прийшов з пляшкою. У тебе є хитрий план чи ні?
Якщо чесно, то, по-перше, дуже класне слово «ніт», воно фантастично пасує під слово «проєкт». По-друге, в мене не було плану, це чиста імпровізація. Можливо, прямо зараз хтось, наприклад, режисер монтажу підніме руку і скаже: я хочу дитяче шампанське. Я скажу: братюня, питань нема, штукарік на наш збір, і воно одразу відправляється тобі. Його маржинальність буде в такому випадку десь відсотків 900, якщо я все-таки правильно рахую. Можливо, ми розіграємо його за найбільший донат. А може, ти зараз скажеш: Артеме, дитяче шампанське – це була моя мрія, а я взагалі головний в Києві по дитячому шампанському, я його п'ю усюди, завжди. І може ми його прямо зараз з тобою відкриємо, бо навряд чи хтось з гостей приходив, щоб напоїти ведучого, правда ж, дитячим шампанським.
Я хочу додати, це буде наше перше шампанське, котре ми вип'ємо з Артемом цього року, да і минулого також.
А можна буде попросити в режисера, щоб він зараз таке рожеве серденько на нас наклав масочку, і ми будемо пити це шампанське.
Це, шановні, жарти, але насправді подивіться дуже уважно.
<laughs>
В ролі Артема я хотів би передати вам, ми всі хотіли передати, що можна бути волонтером, можна боліти за нашу державу, можна доставати, вибачте, будь ласка, тачки, як Артем вже допомагав робити для наших ЗСУ, і продовжувати жити насиченим життям, залишатися позитивним, оптимістичним, впевненим в собі. Тобто не сумувати, не зациклюватися на негодах, залишатися щасливою людиною, бо ми того варті. До речі, Артем, розкрийте, будь ласка, і розкрий, будь ласка, таємницю твого позитиву. Як тобі перші місяці війни? Чи вдавалося бути таким же оптимістичним? Як є?
Як я розказую, 24.02 я планував виїжджати в Львів на івент-подію, на яку мала їхати вся Україна. Це була тусовка івентерів. Ми прокинулись від того, що мені зателефонував мій діджей і сказав, що по нам прилітає. Ми з дружиною зібрали речі, я поїхав забирати маму в цей момент, тому що в мене мама разом з братом, ну, умовно кажучи, поруч з білоруським кордоном. Я сам з Житомирщини, вони там. І, відповідно, поки ми їх їхали, я записував дуже багато голосових повідомлень для своїх молодят, з якими ми планували в цьому році робити весілля. Я весь день їхав і записував повідомлення і казав їм, що все буде добре. Я в цей момент відчував, як я сивію. Я відчував, що ми їдемо там на Львівщину до батьків моєї дружини не 6 годин, як зазвичай, а 22 години. Це була дуже непроста дорога, майже добу я був за кермом. І коли ми приїхали, перший місяць-півтора, ну чесно, в мене був такий дуже великий когнітивний дисонанс, бо я людина суперпозитивна в житті, ти це знаєш, і всі там, хто на мене підписаний, і всі мої молодята це прекрасно знають, але мені знадобився десь місяць для того, щоб просто як барон Мюнхгаузен витягнути себе за волосся і згадати одну дуже просту істину, яка є відповіддю на питання. Щастя і внутрішній стан – це виключно вибір, який залежить від того, що в тебе всередині. Ну от, ми можемо зараз з тобою отут стояти, бути сумними, бо навколо війна. А ми можемо зараз з тобою тут стояти і бути щасливими, бо навколо війна, і ми живемо в історичний час і можемо робити щось, щоб нарешті розвалити просто ту кляту імперію, і щоб наші діти вже в це все не грали. Це одна і та сама ситуація, ми з тобою тут вдвох, але це вибір. І я цей вибір для себе зробив там давно. Для мене війна почалась не 24.02, вона почалася в 2014 році, коли один з моїх найкращих приятелів пішов добровольцем, і потім я його чекав, коли він повернувся з Іловайську. Іловайськ – це була дуже непроста тоді ситуація, і він побув в полоні. Ну, тобто для мене війна давно вже йде. І я знав, що рано чи пізно це станеться, але, чесно, не очікував в цьому році. Якось, ну, настільки все, от прям 21 рік настільки був кайфовим в усіх відношеннях, що я не міг уявити, що в 22-му таке станеться. Тому, відповідаючи на питання, твій внутрішній стан – це виключно твій вибір, і ти можеш або скинути відповідальність на когось, сказати, так, come on, все, погана ситуація, поганий курс долара, нема роботи, я роботу не буду шукати. Ну тоді в тебе її не буде. А можеш витягнути себе, подумати, так, що я можу робити в цей непростий час? І я зрозумів, що я можу робити те, для чого я створений. Я можу дарувати людям позитив через мікрофон. І я вже почав в сторіс робити це буквально там через декілька тижнів. Я записував перші пару тижнів такі дуже, наче надихаючі сторіс, але мені самому було дуже стрьомно. <laughs> А потім я потрохи почав отримувати величезну кількість повідомлень про те, що Артема, а як в тебе виходить бути на позитиві? Ну треба, хтось же має це робити. От я на себе взяв цю місію.
Складне запитання, і складне запитання хотів задати я панові Артемові, але кажуть, що є час йти далі. Пан Артем, просто Артем, я дуже дякую тобі, що ти відповів на ці запитання. Мені приємно. Я не знав, що ти з 2014 року почав. Від серця. Від серця, від душі тобі респектую.
Угу.
Шановні, це Артем Классен, це класний ведучий, це позитивна людина, це, в принципі, іноді кажуть успішний успіх, але мені здається, він щось більше, ніж просто успішний успіх. Це людина з успіхом, це важливо. Бізнесмен, волонтер, ведучий і просто позитивна плюсова людина.
І амбасадор дитячого шампанського. Дякую вам велике за те, що ви з нами. Робіть донейшени, адже ми всі з вами наближуємо перемогу. Кожна гривня, кожна копійка може допомогти нам значно швидше отримати ту омріяну перемогу, яку ми так чекаємо.